Сьогодні стало відомо, що Україна отримала від Франції дві батареї зенітних систем «Кроталь» у складі пакету з інших французьких озброєнь, де, до речі, так само є і пускові до, до снарядів джі ем ел ар ес. Коли ми говоримо про «Кроталь», який ми зараз бачимо на екрані, то це, власне, достатньо ефективний З Р К малої дальності, можливості якого дозволяють використовувати цей комплекс як у прифронтовій зоні, так і для захисту об'єктів у тилу. Він, як ми бачимо, розміщений на мобільному шасі, він може сам самостійно виявляти і знищувати повітряні цілі, і дальність знищення цілей становить до десяти кілометрів, і одразу чотири цілі можуть знищуватися оціма вісьмома ракетами, які може випускати цей комплекс «Кроталь». Ми отримали дві батареї, там склад кожної батареї може там коливатися від трьох до дев'яти пускових, так що точна кількість, власне, пускових невідомо, але це важливе доповнення до тих зразків протиповітряної оборони, які ми вже отримали від Сполучених Штатів, Іспанії, Німеччини, Швеції, і які вже були передані, але бо, бо будуть передані найближчим часом. Також це озброєння з Франції, власне, буде гарним таким тандемом в, в тих поставках, які нам обіцяє не лише Франція, але і Велика Британія. Нагадаю, що буквально там вчора Україну відвідав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, який оголосив про те, що буде відповідний спеціальний такий транш для України, який буде призначений для протидії дронам камікадзе іранського виробництва, що нам буде поставлено сто двадцять гармат з Великої Британії і, власне, системи протидії дронам. Ми там зробили коротенький аналіз, яка ж саме зброя може бути поставлена з Британії, коли ми говоримо про гармати, і можемо насамперед наголосити, що, скоріш за все, йдеться про от продукцію шведської компанії Bofors, яка входить до складу британського оборонного гіганту B A E Systems. Це якраз зараз ми бачимо систему, о, яка може бути використана для боротьби з дронами. Це система, власне, морського призначення, але з огляду на її компактність вона може бути також встановлена і на наземні платформи, і може якраз використовуватись для знищення повітряних цілей. Зараз ми бачимо систему, яка має назву ем ка тридцять вісім Machine Gun. Це, власне, розробка, яка ґрунтується на автоматичній гарматі Bushmaster і може знищувати цілі на відстані до двох з половиною кілометрів. Гарна техніка.
ефективна. І думаю, чим більше ми їх отримаємо, тим нам буде простіше і надійніше боротися з е, російськими безпілотними літальними апаратами і ворожими дронами. Але окрім е, гармат, нам також пообіцяли і низку антидронових систем. У нас на зв'язку є Антон Міхненко, експерт Defense Express з питань оборони та технологій. Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий вечір.
У мене до вас є декілька питань, які стосуються і закордонної допомоги Україні, і, власне, те, що намагається робити наш ворог. Але почнемо якраз з британської допомоги. От було оголошено про те, що нам буде передана значна кількість оцих антидронових рушниць як способів боротьби з безпілотними комплексами. Ви можете коротко охарактеризувати, яка ефективність цих антидронових рушниць, чи не, ми не переоцінюємо їх значення на полі бою?
Ну, до речі, варто зазначити, що нам взагалі антидронові рушниці передають низка країн, в тому числі Литва. Ми знаємо, що звідти будуть саме антидронові рушниці, і вони зараз застосовуються. Це достатньо непогана річ, якщо використовувати проти таких цивільних дронів і проти дронів, скажімо так, на невеликій відстані. Тобто мова йде там до відстані там, до п'яти кілометрів. Тобто в цьому контексті вони є ефективними, навіть якщо, відверто кажучи, там відстань навіть буває іноді менше, і частіше менше, а тим не менш ці рушниці антидронові, вони певну роль відіграють, особливо коли вони протидіють саме таким невеличким малим дронам цивільного виробництва. Якщо сказати про саму ситуацію стосовно передачі антидронових систем з боку Великобританії, якщо продовжити цю думку, то там мова йде не саме проти антидронової рушниці, а про взагалі комплекси радіоелектронної боротьби проти антидрон, проти дронів. Якщо казати про безпосередньо Великобританію, то Великобританія є власний виробник, достатньо непоганий. Я просто зупинюсь на тому такому найбільш відомому виробнику антидронових систем, це саме компанія Blighter. От вона, вона виготовляє таку антидронову систему, яка називається A U D C, Anti-U A V Defense Systems. Це якраз та система, яка призначена для виявлення саме таких невеличких дронів. І вона забезпечує подавлення сигналів управління, сигналів телеметрії, в тому числі сигналів навігації. Це ключові три сигнали, які використовуються дронами для ведення розвідувальної діяльності. Безумовно, наявність антидронових систем на сьогоднішній момент в ході бойових дій от, дуже важлива річ. До речі, якраз компоненти цієї антидронової системи зараз глядачі можуть побачити на телеекрані. Безумовно, наявність такої антидронової системи, вона дуже важлива. Ми знаємо, наскільки складна радіоелектронна обстановка на сьогоднішній день є на лінії зіткнення.
Там дуже велика кількість різноманітних систем працюють, там є засоби зв'язку, там є засоби електронної боротьби, там безліч, там засоби електронної, радіолокаційні засоби. Тобто цей радіоелектронний, так якщо загально, в загальному сказати, ефір, він дуже насичений. І тому наявність таких засобів, які можуть селектувати, тобто виявляти на фоні цієї складної електронної обстановки ці системи, як дрони, тушити, давити ці сигнали управління, телеметрії і навігації, я вже повторюсь, це дуже важливий так, здобуток для наших збройних сил, для того, щоб проводити успішно військові операції.
Ми намагаємося бути дійсно більш потужними за рахунок закордонної допомоги, але ворог так само намагається посилитись. Він проводить там мобілізацію, шукає гроші для своєї економіки, намагається перебудувати оборонно-промисловий комплекс. От які головні е, знакові події зараз відбуваються у ворогів, на які треба зважати увагу і оцінити їхні перспективи?
В загальному, дивіться, якщо просто узагальнити, то маємо зараз загальну таку військову обстановку, коли росіяни відвели частину своїх військ з правого берегу Херсонщини, і головний такий, головне питання для всіх, куди вони ці сили спробують кинути, тобто на Запорізький напрямок або на Донецький, то Луганський напрямок. Бо там достатньо активні бойові дії, і Російська Федерація сконцентрувалася на Донецькому напрямку ключові сили свої і намагається пробитися до кордону Донецької і Луганської областей і виконати, мовно кажучи, те першочергове завдання, яке ставилось на початку так званої спеціальної операції Російської Федерації, це саме територія Донецької і Луганської областей. Це ключовий перший момент. Другий момент, який зараз, в принципі, зараз є в інформаційному просторі, це можливість проведення мобілізаційних заходів, продовження мобілізаційних заходів Російської Федерації вже в січні, в лютому місяці. Тобто ми побачили, і росіяни в тому, в тому числі теж побачили, що е, той ресурс, який був кинутий на першому етапі, першій хвилі мобілізації, він є неефективним. Росія змогла, спромоглася лише частково призупинити просування військ, але тим не менш вона втратила правий берег Херсонської області, і вони будуть намагатися поповнити той мобілізаційний ресурс, який був втрачений в ході цієї військової операції на сьогоднішній момент. Поповнення це буде відбуватися саме за рахунок нових хвиль мобілізації в січні, в лютому місяці вже навіть чутки про це ходять. Головне ж питання тут в тому, наскільки ці хвилі мобілізації, вони взагалі будуть здатні забезпечити виконання тих завдань, які ставить Путін безпосередньо під російським військом. Бо є певні такі, скажімо так, характеристики і пропускна здатність самої системи, матеріально-технічної, самої системи підготувати необхідну кількість особового складу, відмобілізованої для того, щоб відправити їх в війська. Ми знаємо, що, наприклад, загальна, скажімо так, пропускна здатність полігонів – це приблизно, скажімо так, сімдесят тисяч осіб.
в Російській Федерації. Якщо казати про взагалі здатність російської системи отримувати новобранців, то вони звикли працювати в такому режимі, що вони роблять призив військовослужбовців там приблизно сто двадцять тисяч навесні і сто двадцять тисяч в кінці року. Тобто, мовно кажучи, там максимум, якщо так докрутити, до трьохсот тисяч осіб на рік вони можуть отримати. А якщо ми кажемо про мобілізацію і певну хвилю впродовж одного-двох місяців, то взагалі-то вся, вся система їхня, вона може просто не спромогтися переварити всі ці триста тисяч, які можуть надійти до лав Збройних сил. І важливий ще момент стосовно мобілізації – це підготовка особового складу. Ми бачимо, ця система підготовки особового складу, яка на сьогоднішній момент існує в Російській Федерації, вона не здатна підготувати е, достатньо фахово спеціалістів, військовослужбовців, для того, щоб вони могли проводити сучасні бойові дії. А от в той системі координат, які вони раніше існували, тобто в радянській системі координат, забезпечити військовослужбовців, умовно кажучи, там можливістю вистріляти три чи шість патронів, кинути гранату, отримати необхідні, скажімо так, можливості там залізти в окоп, щоб над ним проїхав танк, оце вони зможуть. Тобто це в тому, в цьому контексті військовослужбовці вони підготують, але не більше цього. І тому сама система підготовки персоналу – це все ж теж дуже важливий чинник, який дуже сильно впливатиме на характер військовослужбовців, на їх здатність виконувати завдання тих військовослужбовців, яких буде відмобілізовано в можливі наступні хвилі мобілізації.
Разом з тим виникає питання оснащення цих хвиль мобілізації, тому що, мовно кажучи, якщо там п'ятдесят тисяч вже пішло на компенсацію втрат на лінії фронту, залишається там двісті з чимось, плюс там сто двадцять призовників, сто двадцять тисяч, виникає значна така маса особового складу, який треба оснащувати. Що відбувається з російською оборонкою на поточному етапі з точки зору там грошей і з точки зору планів, пов'язаних з продукуванням нових озброєнь або ремонтом старих?
Ну, по-перше, слід розуміти, що військова економіка Російської Федерації поступово приходить, скажімо так, на військові рейки. Тобто вони намагаються привести оборонну промисловість на той лад, щоб вона могла системно працювати в контексті ремонту військової техніки, створення нових зразків військової техніки і, в принципі, модернізації та оновлення наявного парку військової техніки. Вони, в принципі, намагаються це зробити. Вони стикаються з проблемами, з проблемами стосовно комплектуючих, комплектуючих, які імпортного виробництва в першу чергу. Вони стикаються з проблемами стосовно експлуатації тих, того чи іншого станочного парку, бо станки теж потрібно лагодити, станки потрібно постійно оновлювати, деякі речі в станках замінювати, і ці заміни теж е, не виготовляються в Російській Федерації, але є імпортовані. Тому це ключова проблема до російської оборонної промисловості – це взагалі спромогтися в поточних умовах діяти, скажімо так, самостійно в самостійно, тобто без імпортних комплектуючих. Це дуже складно і важко. Я переконаний в цьому, що найближчим часом Російська Федерація цього не зможе спромогтися. Наступний момент, ми бачимо, що вони розуміють існуючі проблеми, вони намагаються збільшити фінансування. Про це свідчить, в принципі, і британська розвідка, і, в принципі, ці стандартні показники, бюджетні показники, які закладені в бюджеті Російської Федерації. Ми бачимо, що бюджет, оборонний бюджет Росії збільшиться в наступному році, в двадцять третьому, там до майже до вісімдесяти мільярдів доларів. При цьому він в минулому році десь становив, якщо не помиляюсь, трохи більше сорока п'яти мільярдів доларів. Тобто ми бачимо, бачимо, що вони намагаються збільшити свій бюджет, розуміючи, що йде військові дії, розуміючи, що потрібно кидати більше коштів на війну. Але знову ж таки, якщо в тебе є кошти, але немає можливості придбати за ці кошти е, окремі комплектуючі за кордоном, то це означає, що ці кошти можуть бути просто пустими. Тобто вони частину коштів, безумовно, витрачать на підготовку персоналу, на одяг, там, на екіпірування, створення якихось стрілецького озброєння, але якщо казати про оснащення з ким, скажімо так, високотехнологічним озброєнням, яке потребує додаткових ресурсів фінансових і взагалі доступу до тих технологічних рішень, які за кордоном, то тут вже якраз є така прогалина, яку їм, скоріш за все, не вдасться реалізувати.
Але коли говоримо про високотехнологічне озброєння, зокрема про ті ж крилаті ракети, з одного боку, у нас там є підрахунки, які там оголошував Резніков, починаючи від чотирьохсот ракет і не вниз по вибуттю з точки зору пусків по Україні. А з іншого боку, появляється публікація в New York Times, де начебто такі сумніви починаються з точки зору того, чи всі ми ракети росіян порахували, чи, можливо, там був запас для війни з НАТО, ми про це не знали. Яка взагалі от ситуація пов'язана з можливістю відтворення у росіян саме таких далекобійних, найбільш технологічніших високоточних озброєнь?
Ну, тут потрібно розуміти один важливий чинник. Російська Федерація тривалий час працює в системі державного оборонного замовлення. Тобто вони виконують план, трирічний план. Вони планують, скільки вони того чи іншого озброєння будуть закуповувати, наприклад, у двадцять третьому році, двадцять четвертому, там, двадцять п'ятому році. Якщо приймається це державне оборонне замовлення, то відповідно вони починають і планувати закупівлю. Закупівлю необхідних комплектуючих. Якщо ми маємо зараз ситуацію, коли реалізовується державне оборонне замовлення трирічної давнини, то вони, підприємства, я маю на увазі, вже придбали частину цих комплектуючих за кордоном. І тому частина цих комплектуючих вже реалізується в планах, в виробничих планах. Тобто вони вже створюють крилаті ракети і інше високоточне озброєння за рахунок тих запасів, які в них були ем, до цього. Тобто вони були придбані для, для реалізації тих планів, які були заздалегідь.
Тим не менш, безумовно, там вони купують, скажімо так, не одразу там весь об'єм тих комплектуючих, мікросхем, скажімо, бо на сьогоднішній момент в світі є достатній дефіцит цих мікросхем, вони в будь-якому разі перебувають в черзі, і тому одразу придбати все те, що їм було потрібно на, скажімо, три роки там наперед, вони не зможуть. Ну, такий ринок, така кон'юнктура на сьогоднішній момент. А, і тому, якщо, наприклад, на початку року чи там в кінці минулого року вони могли, умовно кажучи, говорити, що в місяць вони виготовляють там, там тридцять ракет, то це зовсім не означає, що вони на сьогоднішній момент в поточних умовах, коли вони обмежені до доступу до високотехнологічних рішень за кордоном, до е, мікроелектроніки, що вони зможуть таку саму кількість ракет виготовляти, скажімо так, в, в, в листопаді місяці, там вже в грудні місяці. Тобто, коли та, тоді в грудні було, умовно кажучи, сто ракет, я маю на увазі тридцять ракет, то на сьогоднішній момент може бути п'ять чи, чи шість ракет. Тобто Російська Федерація може виготовляти ракети, але, скажімо, той об'єм, який був в них в минулому році, оцей об'єм вони не зможуть забезпечити вже на сьогоднішній момент. Що це означає по факту? Це означає, що хоча і можуть бути і продовжуватись ці терористичні атаки з використанням великої кількості крилатих ракет, але з кожним разом кількість цих крилатих ракет буде зменшуватись. Вони вже вичерпують, не вичерпують, вони вже черпають, скажімо так, з того ен зе, який в них існує, недоторканого запасу. Але е, все ж таки вони розуміють, що вони ж готуються до війни з НАТО, вони ж, вони ж в цьому, це ж патологія в голові. Готуючись до війни з НАТО, вони мають собі якийсь запас залишати. Вони трішки його вичерпують і додають тим, що вони виготовляють. І тому я переконаний, що, е, я сподіваюся дуже, не переконаний, скажімо так, сподіваюся, що кожна наступна атака, яка вона буде здійснюватись, вона буде здійснюватись з меншою кількістю тих крилатих ракет, які є у Російській Федерації. Натомість кількість засобів протиповітряної оборони в Україні буде зростати, ми вже бачимо. При цьому в нас вже буде створюватися ешелонована така е, система протиповітряної оборони різних рівнів, яка буде забезпечувати в тому числі захист не лише від крилатих ракет, а від дронів камікадзе. Тому будемо сподіватися, з їхнього боку, з Російської Федерації, кількість ракет, якими вони б'ють, буде зменшуватись, а натомість кількість можливостей в Україні буде зростати.
Як ви прокоментуєте те, що з, з поля потихеньку відійшли оця загроза, пов'язана з іранськими ракетами? Чи справді є засоби тиску на Іран, які, власне, цей шлях передачі е, далекобійних небезпечних ракет, власне, ну, поставили крапку на, на, на цій ініціативі?
Ну, наскільки кажуть так, як, як різні експерти зазначають, що, в принципі, Іран не сказав так і не сказав ні стосовно е, балістичних ракет, які може він передати чи продати Російській Федерації.
Як це буде на практиці, важко сказати. Ми бачимо, що Іран говорить одне, а реалізує зовсім інше. Бо він казав, що дрони не постачаються, що це були старі контракти в рамках реалізації старих, старих замовлень. Натомість ми бачимо ситуацію, що дрони постачаються Російській Федерації з Ірану. Е, якщо Іран сказав, що балістичні ракети не будуть постачатися, це зовсім не означає, що вони не будуть постачатися, тут ризики існують. І може бути така ситуація, що ці ракети можуть опинитися в Російській Федерації. Безумовно, це створить певні складності, бо це мова йде про не про крилаті ракети, а про балістичні ракети, тобто ракети, які йдуть по балістичній траєкторії. В цьому контексті їх дуже важко збивати, бо балістичні ракети, вони мають достатньо велику швидкість на останній ділянці ем, свого маршруту, тобто коли вони вже летять на ціль. І тут системи протиповітряної оборони, ті, що є у нас в наявності, вони не можуть забезпечити таку ефективність, як проти крилатих ракет чи проти дронів. Тут нам потрібні вже більш серйозні комплекси протиракетної оборони, ті самі «Петріоти». І от наступний шлях, і бажано для нас, для нас в Україні все ж таки рано чи пізно отримати це комплекси протиракетної оборони «Петріот». І в тому, в цьому ключі тут вже збільшується дальність, і збільшується висота, і збільшується наша можливість знищення саме балістичних ракет. І
Дякую, пане Антону, за ці пояснення, тому що час, на жаль, вичерпується. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Антон Міхненко, експерт агенції Defense Express з питань оборони та технологій. Ось такими були головні наголоси у воєнних підсумках цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у моїх колег. Залишайтесь на каналі «Еспресо».